Хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу! Дуже приємно сьогодні бути в церкві Благодать разом з вами, тут на цьому місці прославляти ім'я Господа, бачити ваші лиця, чути ваші голоси, тут на цьому місці переживати Господа нашого. За все це хочеться разом з вами ще раз сказати слава Ісусу Христу! Як хочеться, дорогі мої друзі, брати і сестри, цінувати усім тим, що ми маємо. Цінувати один одним, цінувати нашим Господом Ісусом Христом. Дякувати Богу за все, що Він вчинив для нас з вами. Ми були недостойні, а нині Він зробив нас достойними. Ми раніше блуждали, ходили по цьому світу, не знали, не знали нашого майбутнього, не знали, що нам потрібно робити, як нам жити. Но нас знайшов Ісус Христос, омив, оправдав і подарував спасіння і записав наші імена в книги життя. Сьогодні у нас особливий день. Сьогодні у нас особливе свято, особливе служіння, і ми по-особливому готувалися до цього служіння. І я вірю в те, що Господь також приготував через свою святу заповідь благословення для всіх нас. Я хочу скористатися, передати усім вам привіти. Я багато де був, багато де з ким спілкувався, і багато різних церков, і наших братів, сестер, які сьогодні розкидані трошки по світу, всі передавали щирий християнський привіт для церкви Благодать. Господь робив, слава Богу, дякуємо Господу за привіти. Господь, Він робив велику роботу. Я приймав участь в різних служіннях, багато було чудових зустрічей. Ви знаєте, я дякую Богу, що Бог благословляв, увінчав також і чудесами, і подарував зцілення певним людям. Бог укріпляв, наповнював, Бог благословив подорож, як туди, так і обратно, кругом, де я був, знаєте, в моєму життю ще не було таких рекордів, щоб за сорок хвилин пройти польський і український кордон. Просто приїжджаю, все відкрито, заїжджаю, думав, що, знаєте, напряму прямо в Україну заїду. Була одна-дві зупинки, запитали, провірили і поїхав далі. Це було дійсно чудо. Тому вся слава Господу. Я хочу, дорогі мої брати і сестри, повернутися до теми вечері Господньої.
Вечеря Господня, що вона в себе включає? Які аспекти, що вона складається, що має в цьому бути? Ми знаємо, що вечеря Господня і ту заповідь, яку Ісус Христос залишив для нас, вона є дорогоцінна, невід'ємна для нашого спасіння. Якщо ми віримо в страждання Ісуса Христа і ми виконуємо цю заповідь, приймаємо участь в Його стражданнях, згадуємо цю вечерю і самі стаємо достойними учасниками, то ми з вами унаслідуємо спасіння. Передо мною було дуже багато сказано речей, цінних речей, хороших, правильних речей, але я хочу з вами повернутися до Євангелія. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настав його час, щоб піти з цього світу до Отця, возлюбивши своїх, які у світі, до кінця возлюбив їх. І під час вечері, коли диявол уже вклав у серце Іуди, сина Симона Іскаріота, щоб зрадити його, Ісус, знаючи, що все віддав Отець до рук його, і що Він від Бога вийшов і до Бога відходить, встав від вечері, зняв верхній одяг і, взявши рушник, підперезав себе. Я тут зроблю зупинку. Я хотів би сьогодні разом з вами трошечки ширше розібратися, що таке вечеря Господня, як її називають, з яких вона ще аспектів складається, що там цінне в цій вечері, що там має відбуватися, яка там має бути атмосфера, які там цінності, які там почуття, які там мають бути переживання. Це не просто вечеря Господня. Прийшли ми тут, зібралися, прославили Господа. На вечері Господній, щоб провести вечерю Господню, що там потрібно, щоб було на столі? Хліб і чаша з вином. Це достатньо для вечері Господньої. Це якщо ми бачимо фізичні, духовні речі. Ну також одна із цінностей там мають бути люди. Люди зібрані, особливі люди. Не всі бажаючі, які прийшли, знаєте, з цього світу, просто прийшли подивитись і прийняти участь. Це особливі люди. Це люди, які отримали певний статус. Статус через святе водне хрещення. Ми про це поговоримо пізніше. Но я хотів би затронути таких, знаєте, шість, шість значень, які називають е, вечерю Господню. Перше, це дійсно вечеря Господня.
Чому вона називається вечерею? Тому що сам Ісус Христос її провів, встановив, і Він цю вечерю преподав учням. Друге, вечеря любові. Чому називають її вечеря ще любові? Ця вечеря, вона обов'язково вона має звершуватись в любові. Там мають знаходитись певні люди, які мають мир між собою, мають любов, мають порозуміння. Без цього ця вечеря втрачає смисл. Дуже важливо, і не просто, знаєте, вечеря любові, але вона має такий е, ну, смисл, суть. Тобто грецьке слово агапе – це жертвена любов. Жертвена любов. Тобто ми наскільки маємо любити не тільки Ісуса Христа, але один і одного, щоб могли багато чим пожертвувати. Любов, вона не має бути фальшивою. Любов, вона не має бути, знаєте, як американці можуть робити цю пластмасову посмішку. Вона має бути зсередини. Зібрались біля мене мої брати і сестри, яких я люблю, без яких я не можу жити, яких я хочу вміщати. Якщо, можливо, десь з кимось нема миру, ми маємо прикласти ці зусилля, щоб був мир. На цю вечерю ми вже маємо приходити готові, маючи мир один з одним. Друзі, це дуже важлива складова. Третє значення – це ламання хліба. Як вчинив сам Христос, написано, Він переломив. Він переломив. Ми також часто питають, а чи буде ламання хліба? Чули ви, да, так часто такий вислів? Люди запитують, чи буде ламання хліба? Друзі, якби не було ламання хліба, якби Ісус Христос, Він не був на хресті розп'ятий, тобто зломаний фізично. І, знаєте, ці маленькі шматочки, які роздаються для всіх людей, це частинка Бога, де Він, як в прообразі, себе віддав для всіх нас. А суть церква є, вона має одну складову, це тіло Ісуса Христа, і вона нероздільна. Ламання хліба, воно має бути обов'язковим. Потім ще називають спомин смерті Господньої, тобто спомин смерті Ісуса Христа. Він дуже хорошо описан, перший Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього по двадцять шостий вірш. Ми сьогодні також будемо згадувати смерть Ісуса Христа. Це дуже важливо, не просто прийти сьогодні, знаєте, часто люди, коли готуються до вечері Господньої, аби я був без гріха, аби, аби просто було все добре в мені, і ставлять ціль. Дивіться, як часто така хибна наша ціль. Я хочу прийти, прийняти участь в вечері Господній достойно для того, щоб зцілитись.
Для того, щоб обновитись. Це добре, це правильно, це розумні, це потрібні речі. Но це частинка тільки важливості цієї вечері. Я маю прийти на цю вечерю, принести щось від себе, принести любов, принести благословіння. Я маю також на цій вечері згадати про смерть Ісуса Христа і подумати, наскільки це важливо для мене, що Ісус саме для мене, за мене помирав. Це дуже важливо, дорога церква, брати і сестри. Потім ми ще називаємо причастя. Одне із самих популярних слів – причастя. Що це значить? З грецької це кананія. Е, воно має дуже важливе значення – це спільність, бути спільними. Причастя – це бути спільними, це бути єдиними. Це не бути в розриві, не бути в чварах, не бути в якійсь. Ми, знаєте, єдині. Є Слово, ми живемо по Слову, і ми виховані Словом, і ми будемо поступати згідно Слова Божого. Дуже важливо розуміти, з чого складається причастя. Також воно має ще одне значення – це Євхаристія. Це принесення подяки. Ми маємо подякувати Господу за те, що Він вчинив сьогодні для нас з вами. Шість таких основних пунктів, основних значень, з чого складається ця вечеря Господня. Друзі, і все це було в цій вечері, яка записана в Євангелії від Івана. Там Ісус Христос, Він вчинив все. Він і стіл накрив. Він припадав, Він був там. Чи всі були там достойні на тій вечері? Не всі. Мабуть, одинадцять було достойних, а один ні. Друзі, що трапилось з тим одним? Він прийняв участь в цій вечері, але він прийняв недостойно. Він прийшов туди, маючи вже погані неправильні мотиви в своєму серці. Ісус Христос, як ви думаєте, знав чи не знав серце Іуди? Він знав. Він бачив його насквозь. Він всіх знав, він всіх бачить. Сьогодні дуже важливо зрозуміти, ось тут сидить багато людей в залі. Я сьогодні достоїн серед одинадцяти, чи я сьогодні попадаю в того одного? Ім'я його для всіх нас знайоме.
Як важливо сьогодні зрозуміти, Господи, що відбувається на цій вечері. І встав від вечері, зняв верхній одяг і, взявши рушник, підперезав себе. Потім налив води в умивальницю і почав омивати ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходять, підходить він тоді до Симона Петра, і той говорить йому: Господи, чи тобі омивати ноги мої? І Ісус сказав йому у відповідь: що я роблю, ти не знаєш. Ти не знаєш зараз, а зрозумієш згодом. Говорить йому Петро: не омиєш ніг моїх повік. Відповів йому Ісус: якщо я не омию тебе, немає у тебе частки зі мною. Дорога церква, брати і сестри, як ви думаєте, в чому заключалось омиття ніг Ісусом Христом для учнів? Дуже багато я чув різних історій. На жаль, я повторююсь, і в нашому об'єднанні є пастирі, служителі, які тримаються е, хибної думки про те, що це були різні вечері, що це не та вечеря, де був Ісус Христос, де Він надавав вечерю свою чашу з вином і хліб, як тіло своє, то було щось інше. Друзі, це одна і та ж вечеря. І на одній і тій ж вечері Ісус Христос пояснює, наскільки важливо сьогодні, щоб сам Син Божий показав цей приклад для нас з вами, для учнів, для послідовників, щоб ми з вами не були гордіями, щоб ми були з вами тими людьми, які можуть сьогодні принизити себе, свою плоть, схилитися і не просто помити ноги брату, якому я люблю, з яким в мене чудові відносини, а з тим, з ким, можливо, не дуже хороші відносини, а я хочу мати відносини. Я хочу смиритись, я хочу свою гординю, можливо, принизити. Тому Ісус Христос, це не стоїть питання просто помити, як кажуть, і ще одну, тлумачать одну думку. Раніше люди ходили по піску, і в них були просто грязні ноги. Ісусу Христу не було що робити, Він захотів омити їм ноги. Друзі, це далеко не та важливість, про яку сьогодні говорять. І, на жаль, що сьогодні в двадцять першому столітті дуже в багатьох церквях оці братерські відносини, де брат з братом може сьогодні послужити один одному в любові, благословити, смиритися перед його ногами, схилитися, стати рабом, як Ісус Христос це зробив, чинив, показав цей приклад. На сьогоднішній день сучасному християнину слабо. Слабо. Сьогодні дуже, дуже ми Крокнули чи шагнули далеко. Говорить йому Симон Петро: Господи, не тільки ноги мої, але й руки і голову. Говорить йому Ісус: омитий ти. Ом, омитий. Немає в тому потреби, хіба що ноги омити, скільки чистий увесь. І ви чисті, але не всі. В цій фразі Ісус Христос, Він не мав, не передбачав. Він розумів, що вони чисті всі, окрім Іуди. Він розумів, що вони духовно чисті, вони готові. Но значення і думка Ісуса Христа, вона була в іншому. Не питання тобі ноги обмить. Це таїнство певне, це, це певне таїнство, це певне смиріння, і це ми один одному робимо. В чому заключається тайна вечеря? Також ця вечеря, вона являлася тайною. Вони десь знайшли місце, вони десь, вони десь відокремились від усіх. І це була тайна, тайна спілкування, тайна припадать любов. Тайну Ісус Христос, знаєте, саме цим людям припадав це вчення: я схиляюсь перед тобою, я смиряюсь перед тобою. Я хочу сьогодні мати це благословення, як важливо це зрозуміти, друзі. В Євангелії дуже багато цінностей, які сьогодні в сучасному християні, християнстві просто закинуто, це десь далеко, кажуть, це не потрібно. Я розумію, що спасіння нам дано сьогодні через жертву Ісуса Христа. І по вірі твоїй, і по моїй вірі, коли ти повірив в Сина Божого, як в Ісуса Христа, в твого особистого Спасителя, ти отримуєш це спасіння, да і амінь. Но є певне вчення, є певне розуміння, де в процесі твого і мого духовного життя має щось відбуватися, має твій змінюватись характер, має якось, знаєте, Господь з тебе, з тебе щось зробити добре і хороше. Якби так було, що ми покаялись, прийняли Господа, все добре, наші імена записуються в книги життя, і ми торжественно возносимося на небо, то це все остальне воно вже не потрібно. Ну ми продовжуємо жити, ми продовжуємо десь чвари вчиняти, ми продовжуємо десь грішити, ми продовжуємо десь непорозуміння певні виясняти. А Бог каже, смирися один перед одним, покрийте любов'ю, благословіть. Бо Він знав, хто зрадить його, тому і сказав, не всі чисті. А коли він омив їхні ноги і надів свій одяг, і знову возліг, він сказав їм, чи знаєте, що я зробив вам? Друзі, якби тільки цінність складалася цього, що Ісус Христос зробив, просто що Він грязні ноги помив, то Ісус Христос би не ставив би такі акценти.
Він знав, що учні спорили між собою. Він знав, що він їх мирив не раз. Вони спорили, хто буде більший там, хто важніший тут. Дуже багато різних моментів, які не збудовували їх. Ісус Христос через цей приклад показав, якщо я це зробив вам, ви називаєте мене учителем і Господом. І правильно говорите, оскільки я є ним. Отже, якщо я Господь і учитель омив ноги ваші, і вам слід омивати ноги один одному. Бо я дав вам приклад, щоб як я зробив вам, робили й ви. Істинно, істинно говорю вам, раб не більший за свого пана, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блажені ви, якщо тільки самі виконуєте. Знати і виконувати – це трошечки різне, так чи ні? Блажені, каже, коли знаєте і виконуєте. Блажені – це благословення. Друзі, чи можливо, якщо вам вистачає благословінь на цій землі, ви можете не омивати ноги один одному? Можливо, вам достатньо благословінь? Мені недостатньо. Я хочу робити все, що записано в Євангелії, щоб як можна більше отримати благословінь від Господа і від моїх братів. Приємно, коли ми служимо один одному, смиряємось, благословляємо один одного. Ми дійсно виходимо звідти іншими людьми. Це працює. Це працює. Читаю останню думку, і ми будемо з вами проводити саме причастя. Хто має право сьогодні в цій святій приймати участь в цій святій Божій заповіді? Чому ми часто наголошуємо і говоримо, це ті люди, які в дорослому віці прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, покаялись і заключили з Ним завіт через святе водне хрещення. Чому дітки не приймають у нас? Чому люди, які навіть і дорослі, але вони ще не прийняли Ісуса Христа, вони не охрестилися, то вони утримуються згідно Слова Божого. Чому? Тому що я вам розкажу, які цінності відбуваються в духовному, що має відбутися з людиною, щоб людина прийняла участь в святій цій, скажімо, заповіді. Відкрийте, будь ласка, післання до Римлян, шостий розділ. Чи ви не знаєте, з третього вірша, що, ви, що всі ми, які були хрещені в Ісуса Христа, у смерть Його були хрещені? Отже, ми поховані з Ним через хрещення у смерть, щоб як був воскреслий із мертвих Христос славою Отця, так, щоб і ми ходили у відновленому житті. Бо якщо ми стали поєднаними з Ним подобою смерті Його, то станемо і подобою Його воскресіння. Знаючи те, що ветха наша людина, тобто ветхий чоловік, була розп'ята з Ним, щоб скасовано було тіло гріха, Щоб надалі нам не служити гріху. Бо померли звільнений від гріха. А якщо ми померли з Христом, то віримо, що і житимо з Ним. Знаючи, що Христос воскрес із мертвих, більше не вмирає, смерть уже не владна над Ним. Бо що Він помер за гріх, помер раз і назавжди. А що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, але такими, що живуть для Бога в Ісусі Христі Господі нашому. Отже, нехай не царює гріх у смертному тілі вашому, щоб коритися Йому в Його похотях. Амінь. Я попробую в простоті донести це значення. Ми можемо згадувати смерть і воскресіння Ісуса Христа, і ми, як ми стали причасниками до Його смерті? Ми стали причасниками до Його смерті через наше водне хрещення. Водне хрещення, воно символізує сьогодні, що ми з вами померли, потім іде поховання, погребіння і воскресіння. Тобто ми це зробили як Ісус Христос. Тому ми сьогодні з вами маємо право, як людей, які причастилися, які є частиною церкви Ісуса Христа, тому що ми виконали цю заповідь і вчення, ми померли і воскресли. Тому ми сьогодні з вами маємо право на участь в цій святій Божій заповіді. Тобто людина, яка не прийняла Господа, яка не охрестилася, тобто в неї нема цього законного права на ці речі. Сьогодні дуже багато різного вчення дають дітям хрещення. Віруючі батьки думають, що це правильно, це нормально. Ні, дитину треба навчити, познайомити з Ісусом Христом, підвести, щоб твоя і моя дитина, твій і мій син чи донька пережили зустріч з Ісусом Христом, пережили народження, а далі чотири Євангелія закінчуються тим: ідіть і навчіть, і охрестіть в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Так чи ні? Після цього, коли все виконано, то ці речі відбуваються. По-інакшому ніяк. Ми не можемо сьогодні з вами придумати і обійти Євангеліє. Ми не можемо сьогодні робити так. Сьогодні кажуть, часто я чув та, також таку хибну, неправильну науку. Е, є такі спірні моменти, е, знаєте, що стосується Слова Божого, що стосується віри тої чи іншої помісної церкви, і як викручуються люди. Щоб уникнути спорів, каже, от помісна церква як вирішила, хай так у них і буде.
В смислі, як вирішили? А як в Слові написано. Ми багато чого можемо нарішати зараз. Якщо ми будемо зараз вирішувати, як ми хочемо, то ми зайдемо, ми зайдемо в дебрі і не буде цієї церкви. Є багато речей, є духи, є духи, які сьогодні атакують церкву. І Бог також вчить сьогодні в Євангелії Івана, Він каже, дослідіть, який то дух, яким духом рухається та чи інша людина. Ми сьогодні маємо кожну проповідь, все, що тут з цієї кафедри говориться, друзі, не, зараз не ловіть мої емоції, не ловіть емоції, можливо, братів чи сестер. Скільки раз кажу, відкривайте Слово Боже, коли я щось читаю, кажу, чи хтось читає, ви читайте вдома і в себе. А в Слові Божому як написано? А що вчить мене цей проповідник, пастор чи диякон? А там як написано? Ми не маємо все на слух просто хватати і думати, якщо тут сказав служитель так чи так, так воно має бути. Друзі, я зараз цитую вам речі, те, що прочитано в Слові Божому. Слово Боже, воно написано просто. Я хочу нагадати, що Ісус Христос, коли народився, то ангелів Отець послав в першу чергу до простих людей, до селян, до пастухів. І в простоті пастухам було донесено, хто народився, тому що там в палацах царських не зрозуміли люди, хто прийшов. Не зрозуміли, що прийшов Месія на цю землю. Но Бог, Він через простих людей просту науку. Сьогодні умудряються сучасні проповідники, євангелісти, вчителі. Знаєте, кожне слово, а чи справді його так треба сприймати, як воно написано? А можливо, треба з другої сторони подивитися, а можливо, з третьої. А фантазії сьогодні немає приділа. Немає. Люди сьогодні фантазують дуже багато речей. Друзі, ми хрестилися в Його смерть і поховання, і воскресіння, в якому ми стаємо з вами ким? Подібними до Нього. Через смерть і воскресіння Ісуса Христа, в що ми хрестилися, ось через що ми стаємо подібні до Нього. Бог створив всіх людей по образу і подобі, но є секрет, щоб стати подібним до Ісуса Христа, то я закликаю всіх, хто ще не заключив з Господом святе водне, через святе водне хрещення заповіт. Поспішіть, біжіть, це дуже важливо. Ми стаємо подобою до Ісуса Христа через смерть і воскресіння, через водне хрещення, яке символізує це. Дуже важливо. Хрещення також воно являє це видимий знак покаяння, очищення, смерті і воскресіння.
Друзі, ми маємо мати з Ісусом Христом спільність. Амінь. Піднімаємось на наші ноги, звершуємо молитву. Я прошу зайняти на сцені місця братів, служителів, левитів. Молимось. Хай Господь благословить нас. Дорогий наш люблячий Господь, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. І ми просимо Тебе, Господь, дай нам сьогодні сили, дай нам сьогодні мудрості, Боже, дай нам сьогодні розуміння, Господь, до всього цього, що відбувається в нашому життю, до Твоєї святої заповіді, Господь. Як ми причащаємося, Господи, в якому стані. І ще раз прошу, прости мене, прости моїх братів, прости моїх сестер, Боже, очисти, освяти нас, Боже. Десь, можливо, сказали неправильні слова, десь сказали неправду, Боже, десь щось зробили не те, Боже. Десь, можливо, хтось дивився не туди, куди потрібно, Боже, і щось накрутив, щось собі зробив, Господи. Став десь, можливо, вразливим. Я прошу, прости сьогодні усіх нас, Боже, очисти усіх нас, освяти усіх нас, Боже, оправдай і омий, Господи. Ми віримо сьогодні в жертву Твою святу, в силу Твою, Боже, віримо в благодать Твою, віримо, Господь, благослови усіх нас, благослови зараз, Господи, цю саму вже заповідь. Благослови братів, хто буде сьогодні преподавати, служити сьогодні для людей, Господи, благослови. Дай нам достойно це робити, Боже. Благослови наші душі, наші серця, Боже. Дай це з вірою робити. Господи, дай, щоб на цій вечері ми це з любов'ю робили. Господи, щоб ніхто сьогодні не, не, не знаходився з якимись такими думками негативними, поганими. Якщо нема миру, краще сісти, не приймати участь. Господи, ніж це піде в осудження. Дай мир сьогодні народу Твоєму, дай чистоту в серці, дай, Господи, спокій, дай сьогодні це з радістю робити. І ми дякуємо Тобі, Боже, за жертву. Ми дякуємо, Отче, за Сина Твого Ісуса Христа. Ми визнаємо, що ця смерть була за нас, за наші гріхи. Ми визнаємо, що Ісус поніс це на собі. Визнаємо, Господь, благослови, укріпи, прослався і возвелися наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.